Завтра в лондонському залі Royal Albert Hall мав відбутися концерт російської естради. Серед артистів Валерія та Йосип Кобзон. Спроби активістів Британії добитися заборони на в'їзд Валерії Кобзона, схоже, успіхом не увінчалися. Але організатори акції здаватися не збираються і обіцяють пікет перед самим концертом. З подробицями з Лондона наш колега з бі бі сі Олег Антоненко. Олегу, вечір добрий. Чи приїхали вже зірки російської естради і як активісти збираються завадити їм виступати?
Добрий вечір, Наталя. Організатори концерту Валерії та інших російських зірок в лондонському Альберт-Холі заявляють, що всі учасники проєкту отримали британські візи, незважаючи на петиції на адресу британського ем ве ес. Таке відчуття, що ці самі організатори грошей на розкрутку концерту не пошкодували, і афіші з зображенням Валерії можна побачити в багатьох місцях, наприклад, в лондонському метро, де особисто мені вони потрапляли на очі неодноразово. Навіть за інформацією організації «Говоріть голосніше», яка й домагалась заборони на в'їзд Валерії Кобзона, співачка зі своїм чоловіком, продюсером Йосипом Пригожиним, вже в Лондоні. Активісти, серед яких в основному російськомовні громадяни, що мешкають у Лондоні, передали звернення британському прем'єр-міністру Девіду Кемерону, в якому йдеться, зокрема, що Валерія Перфілова і Йосип Кобзон відкрито підтримали анексію Криму, вторгнення російських військ в Україну. Відповіді з Даунінг-стріт активісти не отримали. Як розповів мені сьогодні Андрій Сидельников, лідер руху «Говоріть голосніше», хоча організатори бойкоту зібрали більше чотирьох тисяч підписів. З іншого боку, один з організаторів концерту Ольга Балаклеєць сказала, що, цитую, «незважаючи на прикрі складності, створювані представниками різних антиросійських рухів, я впевнена, що концерт пройде з величезним успіхом і продемонструє важливість проведення великих російських культурних акцій в складний геополітичний час». Кінець цитати. Втім, як розповів Сидельников, завтра він, інші активісти та всі бажаючі збираються прийти до Роял Альберт Холу і влаштувати пікет проти виступу Валерії та Йосипа Кобзона перед самим концертом. Робити це збираються вони, за їх словами, строго дотримуючись британських законів, тобто виривати квитки у глядачів або перегороджувати їм дорогу на концерт вони не збираються. Наталя?
Дякую, Олеже. Спасибі. Олег Антоненко з Лондона. Там має виступати Кобзон і Валерія, російські зірки естради, а заразом і найулюбленіші співаки Кремля і Путіна особисто.